Безумовно, народна мудрість не перевершена. Щодо кожної миті життя, просто це стовідсотково в неї відбиті певні рекомендації. Сьогодні, у другий день Масляної, ми пропонуємо вам створити власними ручками оберіг, який називається, так і називається Масляна. Це лялька-мотанка. А як саме це все відбувається? За порадами ми звертаємося до досвідченого експерта. У нас у гостях Валентина Борисівна Димова, заслужений майстер народної творчості України, майстриня творчого об'єднання «Прибужжя». Валентино Борисівно, з Масляною вас вітаю!
Дякую. І я вас також вітаю з усіх з Масляною.
Валентино Борисівно, як завжди, ви приходите до нас цілою купою таких класних речей, що кожну ось цю ляльку хочеться не просто потримати в руках, а просто розглядати як витвір мистецтва. Валентино Борисівно, все це, що у нас у студії представлено, все це лялька-мотанка Масляна?
Лялька-мотанка масляна у вас в руках і оця. Но от ті дві ляльки-мотанки, які ниткові, це теж обереги, тому що вони, до них не, не прикасалася голка.
Угу.
Ляльки-мотанки обереги, вони не мають, мають е, дуже таке значення оберігати людей від негараздів всіх. І тому голками ніколи не користувалися.
Їх мотають, тому вони і називаються.
Тільки мотають. І ви зараз побачите це все. І я вам хочу сказати, що поряд з цими мотанками є сувенірна мотанка, але вона наполовину сувенірна і вона дає інформацію.
Угу.
Тобто я показала, які костюми до якогось регіону. А поряд оці мотанки. Я б хотіла оцю мотанку вам показати. Річ у тім, що оця мотанка, якщо ми отут піднімемо, і отут у нас є отака шпилячка.
Угу.
Бачите?
Так, що це означає, бачу.
Булавочка вниз.
Ага.
Оце оберігає ми дітям, коли ми виводимо дітей на вулицю, обов'язково.
Так. У візочку. Так, так, так.
Да. Або червоненьку ле- стрічечку. Червоні стрічечки у нас теж є. І все, що на цій мотанці, воно має своє значення. Кожний колір, кожна е, деталька, вона має своє призначення.
Деталь маленька. Угу. Так. Ну вона ще у нас багата лялька. Тут щось <laughs> в торбинці є.
Да. Річ у тім, що кожна майстриня хоче подарувати якусь теплоту. В даному, в даний момент я поклала трошки-трошки травички, лавандочку.
А воно, воно відчувається, благоухає просто студія наша. Там дуже мало її, тут невеличка торбинка.
І там є іще Копієчка.
Ага, багато.
Для того, щоб було багато. Якщо ця мотанка попадає до когось в руки, ця людина називає сама, але не говорить це всім.
Бачите, це секрети, це секрети.
Да. І вона має добро, тому що пахощі, вони е, дають радість, спокій, особливо лаванда, вона дає чистоту.
Валентина Борисівна, я тримаю в руках оцю ляльку-мотанку, і мені так стає на душі е, чомусь весело.
Да.
Я не знаю, що ви тут намотали, <laughs> що ви тут думали, але мені здається, що сама ось ця лялька-мотанка, по-перше, вона дитяча, ви бачите, вона така рожевенька. А по-друге, вона приємна на дотик, ось ця тканина, вона натуральна. І абсолютно, я так розумію, що не складно, бачите, ось основа в неї така, тут є за що потриматися. От. Ну, а зверху така сукнічка маленька.
І незвичайна сукнічка, тому що складене воно е, веєром, бачите?
Так, так, бачу, бачу.
І це теж з-, е, знак. Це сонячний, складається воно по колу.
Ну що, будемо робити, так?
Да. І так, ми починаємо в даний момент ось така у нас тканинка.
Угу.
Ми беремо тканинку тільки натуральну.
Льняну. Угу.
Це може бути льон, це може бути конопля, це може бути ем, солома, все що завгодно. В даний момент оце у нас льон.
Так.
Отака голова у нас є, да? Далі робимо ми швиденько ручки. Ось така ручка у нас є, я вже заготувала її.
Валентина Борисівна, там всередині голівка, там все ж таки використовується певний наповнювач, так?
Тут, тут використовується травичка, тут може використовуватися ваточка, тут може, ну, у нас зараз є синтепон, нам простіше, да?
Угу.
Але воно має бути. Тепер дивіться, зовсім зовсім просто. Ми беремо отак раз, два, да.
Згортаємо.
І це ми робимо ручку. Бачите як? О, є у нас ручка. О. І до цієї ручки, да, і до цієї ручки у нас іде.
Використовуються нитки теж, так? Також.
Так, так, так. Ми прямо звідсиля беремо ниточку, щоб трошечки її підтримати.
Угу.
Є. Тепер дивіться, оцю ручку, ось у нас перед голови, да, личико.
Угу.
І ми прикладаємо цю ручку до цієї сторони. Оцю ручку ми до цієї, дивіться, ручки наверх, до сонця, до Бога, до неба.
Угу.
Воно має бути. І дивіться, у нас є ниточка, і ми легенько, дуже-дуже-дуже старано її беремо і мотаємо ми по сонцю.
Угу.
Як сонечко, да, як сонечко сходить, як сонечко йде, отак ми і беремо, намотуємо.
За часовою стрілкою, да? Валентина Борисівна, прикрашаю, я вже прикрашаю також.
А ви можете прикрашати. Да.
Ось дивіться, вже тут моя оздоблюється лялечка. Тут з'явилася вже, бачите, така торбинка. Пахощі неймовірні, тому що тут, я так сподіваюся, також лаванда і червоненький поясок. Червоний, Валентина Борисівна вже нам сказала, що також тут у цьому випадку спрацьовує як обереговий. Ну і далі продовжуємо оздоблювати.
Так, є. Дивіться, є.
Валентина Борисівна, ну я хочу звернути увагу, що ви продовжуєте мотати тією ниткою, яка е, попередньо використовувалася.
Да, вона не рве, не, не переривається.
Не переривається, так?
І її не, не бажано різати, краще її відірвати.
Угу.
Ось у нас є уже основа лялечки. Тепер дивіться, що ми робимо. Нам тепер треба юбку.
Угу.
Ось дивіться, отака, отакий шматочок тканини, бачите?
Спідничка така.
Ось він.
І, в принципі, це вже і є спідниця, так?
Да, ось ми отак кладемо її. Ось вона. Отак беремо мотаночку. А оцю ниточку ми туди пускаємо, тому що ми далі будемо продовжувати з нею працювати. Дивіться, ми отак. Так кладемо, щоб оцей, да, куточок.
Угу. Кутом вниз було.
О! А тепер і оцей куточок у нас пішов до того куточка.
Ой, як акуратно все має бути.
Да, да.
Все вивірено. А як нагадує, як ми, е, кожна матуся пілінає свою дитинку, так?
О.
Оці пелюшки.
А тепер дивіться, ось рівненько ми кладемо. Бачите? Ми кладемо її рівненько. О! І теж на куточок. А оцей куток, дивіться, отак, отак, як в тої мотаночки.
Зверху який, так? Угу.
Дивіться, ось у нас отака,
Лялечка.
дивіться, є.
З багатою спідницею.
І ми, і ми продовжуємо мотати. О, є.
Валентина Борисівна, скільки раз треба намотати кожний раз?
Це не має значення, щоб вона крепко трималася.
Немає значення. Трималися. Угу.
Ось є у нас ручки, отут ми закріпляємо.
Є. Так. А тепер дивіться, нам потрібна хустиночка. Ну, я приготувала таку хустиночку, вишита, і вона буде дуже гарна.
Красиво.
Дивіться, у нас немає отут, ми не бачимо.
Кінця. Угу.
О, є, тут все гаразд у нас. Ковтини, да? Дуже просто.
Немає, так.
Дивіться, що ми робимо.
Це буде хустка ко- ковтина.
Да. Ми беремо отак.
Обличчям вгору.
Да, да. Тут от. Отак, раз. Чуть-чуть.
Бабуську таку будемо робити.
Да. Отака вона буде у нас. Дуже файна. Отака.
Давайте нити- ниточки сюди.
Ой-ой-ой. Ой. Є. І оця. А тепер ми підв'язуємо отак на поясі її. І для того, щоб ця хустиночка не роз-, не розв'язалася, ми її отак навхрест.
Скріплюємо. Угу.
Ось у нас ручка йде. А ну, потримайте отут.
Так, тримаю, тримаю.
Да. Ось, дивіться. О.
Ось так. І вона дуже міцно тримається. Ви знаєте, вона така всередині основа міцна. І е, я думаю, що вона там навіть варіантів немає, що вона не буде триматися.
Да, да.
Там все є.
Все. І отут ми зав'язуємо її.
Зав'язуємо і давайте бажати. Що ми бажаємо?
Ми бажаємо добра, ми бажаємо здоров'я.
Так. Так.
Це перш за все. Ми бажаємо всього, всіх гараздів в нашій родині. Ми бажаємо любові, ми бажаємо щастя, натхнення до життя, натхнення до рідних, до творіння, тому що ми люди творчі.
Так.
Ось, дивіться, яка вона у нас файна.
Вийшла. І скільки, скільки доброти в неї вкладено, да? Скільки добрих побажань.
А тепер ми, дивіться, ну, можливо, ми не встигнемо трошечки.
У нас немає часу, але як варіант, ось воно.
Ось, дивіться, отак. Бачите? Отаким чином ми підв'язуємо, і у нас буде така дуже-дуже
Лялечка-мотанка, яка якраз і робиться на Масляну.
гарна. Да.
Валентина Борисівна, дуже дякую вам за цю зустріч. Як завжди, багато цікавого, такого, знаєте, що дійсно е, дає продовження цьому життю. Дякуємо вам за це і вітаємо з Масляною. Дякую.
Дякую.